Мої вітання, дорогі мої друзі. Збираюсь на фермерський ринок. Хочу дещо собі купити з зелені.
Подивіться, мої дорогі, в мене нове кепі.
Давно мріяла такий, знаєте, блискучий. Я як сорока люблю все блискуче. Як мені, пасує чи ні? Трішечки знову обгоріла сьогодні. От, вроді пішла так, знаєте, не дуже рано, але все рівно сонечко пекло, то я кремом помастила, можливо, обличчя виблискує червоним. Давно я не була в цьому районі. Бачите, сидить собі людина, віддихає. Я вийшла з хати шістнадцять двадцять, фермерський ринок з шістнадцятої години до вечора. Я вже вам казала, навіть якщо їде транспорт, він зупиняється і завжди перехожих пропускає першими. Такий легенький вітерець сьогодні. Ще нагадаю, хто вперше дивиться моє відео, цей фермерський ринок в гостиниці, в готелі Хаят. Бачите, люди приїхали на відпочинок. Мені колись дарували отаку квітку. Чи я її була залила, чи що, але вона в мене була загинула. Отут, бачу, водичка стоїть, то сьогодні був дощ, такий дуже-дуже рясний дощ.
Я вам скажу, що жовтень місяць м, хороший відпочинок. Так, ззаді на мене покрикують. Так, бо їдуть з речами, щоб я скорше йшла. А я йду ще з вами говорю, знімаю. Так, хто вже бачив цей ринок? Можливо, вам не цікаво. Знімаю для тих людей, які не бачили. Різні прикраси продають. Подарункові такі сувенірні ручки, вони коштовні, вони не з дешевих. Гаманці, сумочки.
Oh.
Ага, тут мед в малесеньких таких баночках і більших. Ну, можливо, вам все показувати не буду.
They're stainless steel? Eso nunca se pone negro, right? White or gold.
Sí, bueno, tengo, tengo este. Claro. Que lo único sería para este.
Ujú. Está lindo.
Тут магазин з солодощами. У мене є окреме відео. Я знімала, показувала вам.
А, пахне тут так завжди, як приходжу. Морозиво. Фонтанчик, бачите? Там кафе. Люди віддихають, сидять. О, імбір бачу. Е, я багатьох назв не знаю, тому що мені заборонено їсти фрукти, тільки овочі. Папая. І колір гарний. Ананаси, кокоси. Ну, тут випічка досить гарно виглядає. Щипчики є, бачите, люди собі беруть, хто що хоче. По два долари штучка. Скажу вам так, що людей не дуже багато, деколи прийдеш, то людей багато. Дивлячись, видно, в який час приходиш. То я, то я. Хай, хай. Як я люблю оці всякі прикраси. Моя вся біжутерія залишилася в Україні. Картинки. Тут різні масла, різні крема.
Мило. Запахи такі, прямо я вам не можу передати. Як це все пахне.
So pretty that ten dollars to use. Thank you.
Дуже приємні запахи. Тут я люблю купляти собі зелень. Тут роблять, бачите, напої. Ананас, як цікаво, почищений. Отак в ємкості, бачите.
Yeah, check us out at Local Boys Tea. We even have an online store, so um, uh, maybe if you're interested in right there.
Отут завжди дають чаї на пробу, настоюють їх,
Um, if you'd like to follow us and like any one of the posts to get on our giveaway list, we do
дають на пробу.
Hello.
Hello.
You wanna try a free sample of our orange dust hibiscus sweet tea?
This one here, oh, sorry, wrong one.
We also have our
This one here is gonna be our guava tea.
Махаю головою, махаю. <laughs> Ягідки. Разом, напевно, з мандариною чи з апельсиною. Кавун, ананас, папая, папая, манго. Це випічка.
Only banana
п'ять гривень коштує. Ой, п'ять доларів. Це сушене м'ясо.
We have some sample if you want to try it before you buy.
Sure. Nothing spicy though.
So, uh,
Тут теж прикраси різні.
Hello. Та підсвітка, бачите, є, щоб гарно дивилися вироби, свічки. Так, людей небагато. Ну, жовтень місяць, знаєте, літом то було не пройти. Стільки людей. Тут перукарня, салон. Завжди мені кремчики давали. Хто, хто проходив, завжди давали кремчики. А вон цей хлопець йде, то він завжди давав. Так. Ой, хтось плаче, плаче. Ще різні магазини розташовані, бачите? Такі прикраси люди чіпляють собі у волосся. Алоха.
Hi there, how are you?
Такі цепочки з кулончиками різними.
I
Сережки, браслети.
спроси, сколько они стоят.
Проминула двох жінок, таких дуже старших, по років сімдесят, напевно, може і більше, говорили на російській мові. Все виблискує. Так, тут сумки. Такі, бачите, на плече з широкою такою лямкою. Там кошельочки, рюкзачки. Вон там теж кокоси, вироби з дерева.
Hello.
Hello.
Nice hat. I like it.
Як це все робиться? Дуже гарно.
О, яка статуя. Люди потихеньку сходяться. Є лавочки, можна посидіти, відпочити. Там роблять напої. Такі гостенькі, виходить, сік. Ніколи не пробувала, мені не можна. Яка полуниця гарна. Салат. Готовий вже п'ять доларів. Вау! <laughs> Я все, знаєте, на наші гривні перевожу. Це натуральні масла.
Hello.
Hello.
I love your jewelry.
Натуральне каміння, такі браслети, бачите?
Кокоси. Так, роблять сік. Черга стоїть. Все, друзі, що могла вам показала. Іду далі. Іду до океану. Усім гарного дня, вечора, обіду. Не знаю, коли ви подивитесь це відео моє. Усім міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, поваги, уваги і, звісно, миру всій планеті і перемоги нашій рідній Україні.